Ділитися досвідом, ідеями, ініціативами чи навчання заради результату. Вперше Стрийська рідня влаштувала школу фондів громад України. На Стрийщину до Розгірчого приїхало понад тридцять представників з дев'яти областей України.
Ми насправді маємо людей від Донецької області до Закарпаття, Волятина. Тобто це покриття всієї України людей і люди, які приїхали пізнавати, як працює фонд громад, як він може бути корисним для своєї громади, як він може бути площадкою для реалізації ініціатив громади, для активізації громади.
Принцип школи нашої фонди, фондів громад є в тому, що рівний рівному е, е, навчає. Тобто люди, які вже творили фонди громад, зараз розповідають е, людям, які хочуть створити фонди громад.
Впродовж трьох днів початківців навчали успішні тренери, представники фондів громад, які досягли у своїх чималих успіхів. Пан Роман з Вінниччини розповідає, що їхня спільнота за кошти громади й для громади організували у місті, де проживає, роздільний збір сміття, зокрема.
Ми сприяли стратегічному розвитку громади, і ми започаткували самоорганізацію на вулицях, знаєте, приватний сектор, і люди реально працюють, комунікуючи між собою. Фонд громади – це організація, яка працює у громаді і разом з громадою. Це те, що повинно об'єднувати і об'єднує. Те, що дає нові можливості людям, які не знають про це нічого.
Серед спікерів також і доктор наук з Дніпра, експерт пані Валентина Шаповал, викладач тамтешнього вишу, свого часу досліджувала діяльність фондів громад.
Я ну, надзвичайно задоволена тим, що я зустріла однодумців, зустріла людей ініціативних, активних, креативних, які не просто хочуть, які змінюють наше життя на краще. В окремому регіоні, в окремому населеному пункті, будь то місто чи село, люди намагаються щось привнести своє, змінити справді наше життя на краще. Я пишаюся через те, що у нас є такі ініціативи, які допомагають людям, які вирішують питання, пов'язані з екологією, які вирішують питання, пов'язані з освітою, з проблемами освіті, з якими ми сьогодні стикаємося, які я дуже добре знаю. Проблеми, пов'язані з, з економікою, оскільки ці фонди сприяють розвитку малого середнього бізнесу в кожному місті, в кожному селищі чи в цілому в регіоні. Це проблеми, пов'язані з охороною здоров'я, з розвитком і відновленням культурно-історичної спадщини, розвитку туризму і все. Це ну, надзвичайна робота, неперевершений досвід.
Організатори школи кажуть, що їхня мета – активізувати громади, щоби здійснювали різні проекти. Кошти меценатів і спонсорів, які їм вдасться здобути, спрямовували на добрі справи.
Найцінніше те, що тут є люди, які вже працюють, які діляться своїми реальними кейсами, які не розмовляють з теоретичної точки зору, які показують реальні статути. Вони кажуть, вони діляться своїми реальними прикладами, як вони збирали гроші. Вони кажуть про свої такі, ну, маленькі, можливо, провали, якісь там такі прогалини, і це дуже-дуже важливо.
Це був перший такий модуль, вдруге представники фондів зберуться влітку. До того часу повинні виконати домашнє завдання, те, що навчилися, весь теоретичний матеріал мають застосувати на практиці.